А что тут? Думаю, тишина такая, зашел. Палка, смотрю, в коридоре ее. Я когда захожу, вижу палка в коридоре, значит, она дома. А смотрю, такая тишина. Как будто никого нет. Она на балконе, бачите, стирает сама. Мне кажется. Цветы ясены. Ясени цветы. Эта женщина мне дарила. Васильевна.
Ой, привіт, злякав.
Привет. Что ты, як дела?
Нормально.
Нормально?
Самвелка, слышишь?
Да.
Ой, чудачка оця.
Понравилась тобі Яся?
Ой, я б хотіла, щоб вона була моєю невісткою. Вона така поворотка, хоч і жопа здорова, вона поворачується швидко.
Господи.
Ну, 30 год. Я просто сразу то ляпнула, а не подумала, раз хлопцю 9, ну, може, їй 30 там, или около, кажу, 40, вона, ти що, і отак стане, і отак, і ногами круто.
Ну, як хочеш.
Подвижно, Самвел. Ужасно подвижно.
Ну, це ж хорошо.
А Зіна її знає, вона каже: "Мамка, у мене немає TikTok. Ну, з TikTok знімають і показують в этом, синок, в YouTube. Я тобі ось, дивися, що тобі кушать є хороше.
Це її качка, кстати. Де?
Я тобі покажу, синочок, щас, щас, лапочка, все закрито, все хороше, акуратненько. Ось, о, диви. То в неї вона держить таки не гусей, а уток. То утка. Що я теж щипала оці кості, а тобі Да, утка копчена, да.
То утка, да?
От дивись, це осталося від куриці десь світле, шукай від куриці. А оце утки. А це утки, бач? Крилушки, все воно як ляшки. Я тут отак, раз, раз, а собі костомаки оставила. І буду якийсь польський <laughs> суп варити. Зіна каже, ото нарізана кубиками капуста і сельдерей кидаєш.
Ну.
А туди кинула, отварю тобі, бо я м'ясо вже отак наїлася, отварю тобі один от этот. Ось я поклала для навара просто. А тоді з одних овощей цих сварю і додати сметани ложки.
Ну це куриця, це разве не гусь?
А?
Це не гусь.
Оце їж, в мене є. В мене є, тобі покажу, сину.
Це не гусь.
У мене їсти є що.
Це разве не гусь, ребята?
Да, зайчик, у мене є. Ось треба оце дообгладувати. Оце треба поїсти. Потім у мене ще ж їсти. Є тут котлетки, і тут котлетки є з этим. І колбаски кусочок ось домашньої надійної. І заморозили три пакети по шість котлети унизу.
А.
Поняв, вони з кабачком, щось з капустою. Все. Так що хороші.
От, і це хочеш бери. Бери, кушай, огурці свіжі є, щоб тобі було.
Не, мам.
Помідори достать.
Не, спасибо.
Я сок теж пила. Ось, бач, це колбаска, це котлетки. І ще заморожені. Три штуки по шесть. Котлеток у морозилку.
Я ж думаю, так много котлет было, ты говоришь, бачу, уже осталось.
На кілограм, зайчик, на кілограм делали. І три яйця туди. Не два, а три соди.
Вы с Зиной делали?
Зіна приходила, да. Та кажу: "Зіна, я ніколи капусту на терку не терла". Вона сразу казала: "Тетяна Васильівна, та каже, і сама". Ну, думав, що там такого є. Вона так ніколи не. От, я її теж клубничкою гостила, вже нема клубники. І їй давала, і сама їла. І той, не получилось, і не получилось нічого.
А сахар який?
Сахар по мірі думаю, та мать так. Клубнику їла, і копчену їла цю. А це ось хороше теж можна. А це ось я буду обідати. Обглодаю всі косточки, все. І все. Це уточка, гуски, навіть Надя, що то дзвонила, видно, бачила, як вона тоді передавала. Каже: "Ні, то не гуска, то утка. Тут ще м'ясо хватить, і тут, і все. І хороше". А тоді вона, ти не пам'ятаєш, в якому пакеті мені зараз передала утку? Ти приносив. Перший раз приніс копчену, забрав, а потім приніс мені.
Прозрачном.
Яка?
Прозрачном.
Ось. Так, ану.
Не, ниже, ниже. Вот это ее, по-моему.
Оце, да?
Да.
Оце їй, тому що тут Надя раніше приносила, ету, привозила, куриця є, і петух є, і утка теж, по-моєму. А ти оце їж все, синок. Їж, воно вкусне, воно дається їсти, як гриби, знаєш, як починаєш їсти, і їси, їси, кушай. Все хорошо.
Як гриби?
Ну, і гриби теж, як починаєш їсти, хочеться.
Мясо, в смысле?
Що, погане? Копчене, вкусне.
Не, вкусно.
Вкусне, ні.
Мясо як гриби хочеться їсти.
Ну, да. Ні, гриби як теж їси, їси. А чого ти не з'їв ще?
Сейчас, мам, сейчас.
Доїдай, синок, у мене є вже, я тобі показала. У мене трохи є.
Зарядку надо взять.
Так що
А що Зіна каже про Ясю?
я, каже, зроблю, я бачила по відео одне за одним, так як Самвелка ділав. Все, і соду поклала.
А я ж думаю, такие вкусные эти самые котлеты.
Вкусні.
Думаю, вот я думал, то ты делала, думаю, какие вкусные.
Ну так ти. Ну я ж хотіла, то я кажу: "Зіна, я тільки капусту ніколи на терку не терла". А вона каже: "А як ви капусняк?" Ну, кажу, різали капусняк та і все в селі, які там терки. Ну, каже, на таку, як морковка, а вона на таку й терла. Як морква, треш крупна терочка. Не хочеш котлетки достану? Вони ж хороші всі. В холодильнику ночували.
Так що Зіна каже про Ясю?
Ой, кажуть, ой, хороша, <laughs> каже, чудачка, кажу. Я кажу, вона там як тіліпала язиком, не знаю, може, кажу, саме повирізає. Вообще, нічого не вирізав.
Нічого не те.
Як є, да, казав. Ну, вона, ти ж бачиш, яка чудачка. Ой. І вона знає, каже, я знаю, вроді би це в неї не од одного. Ото 5 год було вчора чи позавчора, не прийшов даже батько дитини. А ті от другого, чи од одного ще двоє дітей, чи от двох. Ну, коротше, вони по мамі родні, по мамки, а батьки, видно, разні. Ну, вона бідова. Та вона як присяде на мужика, вона його <laughs> хоче, вона його жопою придавить. Молодець, вона понравилась. Шустра така, бідова, каже, руки є, ноги є. Ну, звісно, 30 год. Конечно, мені 76 і 30 є різниця. І вона і так оце все діло ногами, і наклоняється, все хорошо делает, для костей це хорошо. Хоч вона й повна, вона дуже подвижна. Дуже молодець. Батько, мати є у неї? Є, да, там же живуть, да?
Вроді є.
Ну, вона що то сказала, вона не дуже, бач, таке розказує. Каже, що допомагають мені. Ну, звісно, три пацана. А самі тільки 30 років.
Ніхто їй не помагає.
Що ти кажеш?
Ніхто їй не помагає.
Ніхто не допомагає, сама. Молодець, сама тяне. Вона ж каже, руки, ноги є, заработаю. Заработаю. І все, не пада духу, молодець. Пішла, синок, кушай. Огурчики свіжі є, якщо хочеш. А я тоді сидів, давай я дам, давай. А я то, щоб ти не одне.
Не, не хочу, не хочу.
А чо, капусточка є отака. Ось трошки попробуй, це Зіна приносила.
Не.
Домашня, не на базарі куплена.
Мам, не хочу, не. А.
Не хочеш, я думаю, кисленького щось. Помідори ще є, купила теж. Помідори ще є.
Які гадості понаписували.
На неї, да?
<clears throat>
А що пишу?
Ну і на мене, що мат перемат.
Що вона матюкається, да?
Ну і що я, і вона.
А, ну і що далі? Їм яке діло?
Ну.
У сраки пече. Хай гавкають.
Ну, це в Ютубі, типа, що.
Угу.
Оце твоє уровень, оце твоє дно.
Ага, та куди там? Нормальна женщина. Попробуй ти, блядь, оце время трьох дітей кормить. І сама. І помощі отії кавалерів цих ніякої нема, мужиків цих. Легше всього дитину зробити, її треба на ноги поставити. І одівати, і обувати, і кушать давати, бо буде просити. Це добре, що вона держить, в селі живе, яйцо є, куриці, курі є, качки є, м'яско в неї є.
На огород, якщо є, да, огород, все вирощує, вона не голодує і голодувати не буде. Молодець, умничка. Хороша, мені понравилась вона. От і до. Така шухарна. Зіна каже, я знаю, я бачила. Вона сокращено чи Яся, чи якось називається, да? Зіна каже, я бачила, я знаю, каже. Я її знаю, я тільки бачила по Ютубу, у мене TikTok нема. А з TikTok люди, каже, знімають і передають. От вона, каже, і з Самвелом знається. Оце Зіна не слова, Зіна права. Зіна права.
Задолбали ті люди, які виріжають з TikTok, виставляють в YouTube, ті з YouTube в TikTok виставляють.
Хто забув? Лазять туди.
Своїх мозгов нема, що то сделать.
Ага.
Ворують то мої відео, то ще чиїсь.
Та не бери в голову. Пошли вони срать. Ти вже должен привикнути, синок. Ти вже должен привикнути, що вони пишуть гадості.
Ні, я не голову.
Їм хоч очі позаливай чим-небудь, воно, падла, проріже їх і буде дивитися, і буде гавкати.
Буде гавкать, да.
Понимаешь, нельзя, нельзя.
Такі дві костомахи.
Зачем трогать? Все, їж і ту.
Не, хватит.
Що? Хватить, їж.
Та то много.
Та бери, кушай. Ти косточки наставив.
Спасибо.
Я оце те все обрізала.
Не надо, куда ты зубы портишь, обгрызала. Оце ж потом ти без зубов. Оце ж потом ти без зубов, понимаешь? А як тобі помідори?
Хороші. Тільки дуже сладко. Я не так і делаю лучше. А це хто давав?
Та це ж Яся ото.
Це ти?
Це ж Яся в посилки передавала.
Яся передавала, да? Це вона, ну, в мене вкусніє.
Ну, це ж помниш, корзинка була, корзинка.
Да.
Це ж вона передавала закатку.
О, молодець.
Це ж закатка її ото стоїть.
Це, ну, все, непогано.
Бачиш, вона закати.
І сало, ну, посолено дуже. Вона ще не уїхала.
Ще тут, ні.
От скажеш, скаже, мамка сказала, хороше сало, ну дуже солене. Хоч вони й кажуть, сало лишнє не бере. Взяло, взяло лишнє. А помідори сладкі, треба кисліші делать. Ну, як змогла, так і зробила. Раз вона сама молодець.
У кожного рецепт же свій. Це ж рецепт, це діло таке.
А ну, троє дітей. Каже, Зіна, я бачила, як вона з Самвелкою балака по телефону, а сама тут огірки ріже, помідори ріже, їсти готова, а тут причепила балакає, каже, крутиться, як бери, синок. Ось є ковбаска, це Надіна ковбаса. Бери, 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 бери. Хочеш, горчиця є з порошком.
А що, Надя вже не приїде на день рождения?
Нехай я виключиш, я потім скажу. Хорошо? Я розкажу. Що, як я розкажу?
Хороше.
Хороші, хороші котлетки, хоч і холодні. Хороші, синок.
Да, це мене <clears throat> в Ютубі я делав.
Там лишнього нічого нема. Так, все діло так, як ти. Я їй поприготовляла капусту, достала сельдерей, ой, сельдерей це я сюди. А ту капусту, не капусту, да, капуста ж тут, да, свіжа капуста. Вот. Цибулі дві штуки хорошеньких поклали, бо м'ясо більше, як у тебе. Вот. І що ще ми? Три яйця поклали, не два, а три, бо м'ясо
Сметану.
хороше, хороше було.
А що розказувати? Надя мені позвонила, сказала, що Оля просто по хозяйству. Щоб вона осталась по хозяйству, бо Оля уїжджає на Західну Україну.
Ну, виключиш, я тобі розкажу. Мені теж так казала, що вона уїде, мов, те.
Неправда?
Я тобі скажу, виключиш, я тобі скажу. Виключи, синок.
Я понял.
Ні, ну виключи. Пожалуйста.
Ну, потом расскажи.
Виключи, да? Ні? А ну, нехай розкажу, як виключиш.
Потом.
Я розкажу. Як я подумала, я тобі розкажу.
Не, ну она тобі так же сказала,
Ну, так сказала, да.
що Оля їде.
Ага. Вона ж не перший раз, вона, Зіна каже, я ще бачила, ще колись вона їздила. Вона ж не з Петром їде. Сама. А яке там вона і хазяйство? Утки отакі о. Утки, курі, все. І там чи собачки живуть у хаті, чи що, все. Хазяйства ніякого нема. Я потім другу причину скажу. Що я думаю, так і Зіна думає.
Яка друга причина? Друга причина, що вона не хоче їхати, бо відео ти казала за ото день рождения, що.
Та то чепуха, що я сказала. Дивляться десятки тисяч, а не мама сказала. Мамо, туди не мішай. Я своє мнення теж можу сказати.
Не, ну що ми.
Як і Іра казала, так і я.
А чого ж вона тоді не їде?
Понімаєш? Я скажу, виключай.
Та ладно, не надо.
Та я розкажу, як я подумала, думаю, що це так.
У мене другої версії нема. І вона просто не хоче, ну, от показати себе, що не приїде на день рождения. Или действительно по хозяйству Оля попросила остаться.
Ну, яке там хазяйство? Корову доїть треба. Я як оставалася на хазяйстві в Сахи, дві корови доїла, кури, гуси, утки, індюки. От це хазяйство. І огород траву рвала, лазила, на колінах лазила і з корішками рвала траву. Ото, знаєш, з красним кончиком є трава.
Есть, да.
Да, ото таку. По всьому городу сплошне. Виходять вже комарі кусаються мені, сусідки кажуть: "Таня, заходь".
Это вот такая, как она, такая длинная растет стеблем и такими колосками мелкими.
Да. Є і така.
Так это что это трава, что амброзия?
То не амброзія, ні.
Не?
Ні, амброзія, само собою, вона товста така, і штамб сам товстий.
Да, и долгий корень.
Попробуй її вирвати, ага.
Долгий корень, да.
Да. Попробуй її, синок, вирвати.
Спасибо, ма.
Прибирайся на здоров'я, поїв, наївся.
Угу.
А тепер відключи на секунду, я скажу. Я думаю, ти будеш со мною согласен.
Ну, ща.
Все.
Ну, так <clears throat> це мені, как бы понятно то же самое.
Та, конечно. Ну, чо пертися? Ну, давай я щас кудись.
Нет, не того, я тебе за другое говорю, что за комментарии. Начиталась комментариев, конечно.
Ну, хай її позорять.
Что ты там такого сказала? Что там за новости?
Я не буду.
<coughs> Конечно, начиталась комментариев.
Я за те нічого не боюсь, що я сказала. Я казала, кажу, і приїде, я в глаза буду, а що не буду, а їй каже: "Приїжджай, Зіна, щоб я з нею їхала автобусом". Я кажу, я, во-первых, не поїду, я не така здорова, мені вставати треба, пісять треба. Хай Зіна приїде, я її зустріну і проведу. Зіна каже: "Що я буду їхати?" Що в Зіна изобилие денег, дорога туди назад, вона лучше на карточку. Отправи їй поздрави, і все. І це правильно ми рішили. Правильно. Давно треба за ум братися, а не те, що Самвел скаже, чи то, що люди кажуть. Люди багато чого неправди, але є і правда, треба прислуховуватися.
Мама вместе с хейтерами. Мама вместе с хейтерами.
Виходь, тут хорошо так, Самвелка, на балконі. Постирала, бачиш? День-два проходить, стираю, чіпляю. Все тут от попідпирала, щоб воздух ішов.
Ладно, мам, я поїду додому.
А ти їдеш, ти де їдеш? Додому?
Додому, да.
А був Сайгака?
Угу.
Самвелка, я хочу що сказати. Я знаю, що ой, не треба, щоб та бачила. Я... Оце.
Цвіти 1200 оці.
Ого, а цвіти 1200.
Ого. Да.
А я балакала теж з Зіною, Зіна каже: "Таня, в неї троє діток, може, Самвелка, каже, купив".
Не, она купляла, она не дала мені заплатити. За цвіти вообще не дала заплатити.
Ага.
Каже, я сама хочу купити. Нет.
Ну, спасибо. Переноси їй, хай делає не такі сладкі помідори, а сахар Чи той.
Хорошо.
А соль страшне багато. І промивала в салі.
У салі, в салі, в салі.
Да, з яйцями можна.
Хорошо, в следующий раз она сделает, передасть тобі такі, які ти хочеш.
Ма, показуй. Що?
В следующий раз она передасть тобі такі, як ти хочеш. Сделай, як ти хочеш.
Що сделай?
Ну, помідори не такі сладкі сделай.
А, ну да, скажешь.
І передасть тобі.
Спасибо ей большое.
Да, спасибо.
Скажешь, мамке ты дуже понравилась.
Скажу.
Хорошо?
Да.
Давай, сынок.
Давай, пока.
Мені надо потом під вечір, піду яйця куплю.
Хорошо, мам, давай.
Яйця осталось.
Давай, пока.
Давай, пока. Пока-пока. Забула, що ти мені учиш.
Мгм.